Привіт, мої маленькі друзі! А подивіться, навколо нас так багато людей. Хлопчиків та дівчаток, чоловіків та жінок, високих та низьких, худих та повненьких. Людей, які мають різний колір кожі. Всі люди такі різні та схожі між собою. А схожі вони частинами тіла. Я вважаю, що ви знаєте частини тіла, але ж давайте з вами повторимо їх. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у нас, і спина, і всьому хребіт опора. Ось така моя будова. У кожної людини є дві руки, права та ліва. Покажіть, де у вас права рука, а ліва? Молодці! А що є на руках? Правильно, пальчики. А скільки пальчиків на одній руці, а на іншій? Молодці, все знаєте. Нервові закінчення на пальчиках на нашій руці допомагає нам відчути, який предмет холодний, гарячий, м'який чи твердий, холодний чи гарячий. Дітки, відгадайте загадку. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Що це?
Так, очі. Ми можемо побачити колір, порахувати кількість предметів, зрозуміти, якої форми предмет або розмір. А чим ми з вами чуємо звуки? Музику та спів птахів? А вже ж вушками. У темному хліві білі ягнята. Це ротик і зуби. Покажіть, де ваш ротик? А ще наш ротик – це домівка для нашого веселого язичка. Для чого нам потрібен язичок? Язичок нам потрібен, щоб розмовляти, а ще, щоб відчувати смак їжі. На морозі не замерзає, хоч одежі він не має. Як ви гадаєте, що це? Так, ніс. Носиком ми дихаємо, а ще відчуваємо різні запахи. Щоб наше тіло було здоровим і ми себе добре почували, треба дотримуватись певних правил. Робити ранкову гімнастику, займатися спортом, дбати про своє тіло, вживати корисну їжу. Тож, дітки, будьте здорові і бережіть себе.